Друзі, привіт! Сьогодні пропоную легкий літній торт-десерт, який готується всього із трьох інгредієнтів. А виходить насправді дуже смачно і гарно. Такий десерт не залишить нікого байдужим, особливо актуальний влітку, тому що він прохолодний і не треба нічого пекти. Отже, нам потрібне желе із пакета червоного кольору, може бути полуниця, малина, вишня. Додаємо до нього гарячу воду і перемішуємо так, щоб желе розчинилося. Та залишаємо, щоб желе охолонуло до кімнатної температури. Далі додаємо кисломолочний сир і збиваємо це все блендером, щоб була однорідна маса. Тепер сирно-желейну суміш наливаємо на дно форми, в якій будемо готувати торт. Форму можна обирати будь-яку за вашим бажанням. Тепер так само розчиняємо оранжеве желе, це може бути апельсинове, або можна брати будь-які інші кольори, важливо, щоб вони були контрастні. Охолоджуємо до кімнатної температури і збиваємо блендером разом із сиром. Тепер бачимо, що перший шар нашого десерту у формі застиг і можемо наливати наступний. І відправляємо це все у холодильник. І точно так само готуємо третій шар, у мене це зелений, ви можете обирати будь-який інший. Або взагалі спростити процес і зробити десерт одного кольору. І перекладаємо цей шар у форму на охолоджений другий шар. Важливо, щоб кожен попередній шар застиг перед тим, як наливати наступний.